Про це більше говоримо із політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Отже, мирні переговори на рівні міністрів щодо України в Лондоні скасували. Пройшли перемовини на рівні радників. Пониження рівня з чим пов'язуєте? Чому так сталося і чим це загрожує? Чи, можливо, які бенефіти приносить?
Ну, давайте так. Американці в тупіку, нічого не виходить. Причому це вони в тупіку ще після перемовин в Саудівській Аравії, коли Рубіо звернувся до європейців з проханням чи вимогою скасувати санкції проти Росії. На що отримали таку гарну європейську фігу і сказали, що ніхто нічого скасовувати не буде. А це стає все більше очевидним. І те, що вони в тупіку, тому що все впирається в Європу. Європейці відчувають слабкість американських позицій, захищаючи в тому числі власну безпеку. І тому все в глухому куті. Американці не можуть компенсувати Росії товарообіг з Китаєм, наприклад, як вони думають відірвати Росію від Китаю. Росіяни вимагають скасування саме від європейців, а все впирається в Європу. Наприклад, росіяни вимагали підключення до Свіфту, наприклад, банку, там Россільхозбанку. А виявляється, що штаб-квартира Свіфту в Брюсселі знаходиться, а не в цьому, а не в США. Росіяни там десь я бачив чутки, що хочуть використати заморожені активи на купівлю Боїнгів. Ну така, знаєте, хабар. І тут знову проблема. Та гроші знову в Європі знаходяться. І тому Рубіо, я думаю, що чітко вже розуміє, що нічого вже зробити неможливо, і він більш реалістично дивиться на речі. І тому вже були перемовини Франції, де вони теж почули невтішні для себе новини, що ніхто нікого не збирається підтримувати саме таку позицію, яку обіймає зараз поки що адміністрація Трампа, але я впевнений, що вони вже близькі до реальності, що без Європи у них нічого не виходить. Чого не приїхав в Лондон? Ну, я підозрюю, що Рубіо розумів, що це чим нічим не закінчиться, і щоб не ганьбитися, він просто не приїхав. Тому що всі розмови про логістику, ну таке, у американців є можливості, враховуючи можливості Пентагону, <laughs> з будь-якої частини світу, коли дуже потрібно, перевести будь-яку людину куди завгодно, як завгодно і в будь-який час.
Ще трішки про Сполучені Штати. Там Washington Post сьогодні з посиланням на неназваних співрозмовників написало про розпуск у Штатах робочої групи і звільнення координатора, уповноважених збирати дані про воєнні злочини, скоєні Росією проти України. Штати вже не цікавить воєнні злочини агресора в нашій державі?
Ну, давайте так. Це ж збиралося для міжнародного суда, так, а американці самі, по-перше, самі не визнають цей суд. І там в основному і не підписали цей Римський статут, як і Ізраїль. І вони взагалі вважають, що це такий, навіть же санкції були запроваджені проти судді, який одночасно додумався ну, порушити справи і ордер видати на Нетаньяху і на Хамас в тому числі. Тому і там і так давно не склалися стосунки. Ну, я думаю, що злочини збираються як з боку України, так і з боку європейців. Але я, знаєте, скептично ставлюся до цих всіх речей, до міжнародних судів, тому що невідомий механізм виконання вироків. Ну, винесуть вони вироки. А як ви будете виконувати, якщо Росія просто підітреться? Тут слід розуміти, що в першу чергу слід сподіватися виключно на себе, працювати за методиками Мосаду, знаходити цих людей, а далі СБУшники повинні зробити свою справу. І нікого не запитувати, що, де, як, тому що все це затягнеться надовго, і навіть якщо теоретично будуть якісь вироки, вони просто не будуть приведені до виконання.
А ще хочу про наші внутрішні питання два слова сказати. Україна в січні-березні 25-го року імпортувала майже 128 тисяч цивільних безпілотних літальних апаратів. Вартість поставок оцінили в 371 мільйон доларів США. Про це йдеться в повідомленні Державної митної служби України. Ми, пане Тарасе, часто з вами говоримо про економіку військового часу. Чи означає переведення економіки на військові рельси в повному сенсі це тоді, коли отакі закупки щезнуть повністю? Чи ми в будь-якому разі будемо залежними від зовнішніх джерел і навіть тих джерел, які, ну, не є нашими союзниками, тому що, вочевидь, частина цих дронів таки була закуплена в Китаї?
Ну, давайте так. Оскільки через деіндустріалізацію, абсолютно ганебну політику, яка у нас існувала, особливо останні 10 років, промислова база дуже скорочена. І тому, звичайно, що деякі види безпілотників, звичайно, що імпортуються, тому що деяких технологій в Україні немає, так? Але, звичайно, що слід дбати в першу чергу про локалізацію виробництв, перетоки технологій, і тому тут імпорт, він може бути очевидним, тому що деякі допомагають, в тому числі наші партнери з багатьох країн. Ми ж не знаємо, в обмін на що. Так, можливо, хтось там виробив то якийсь дослідний дрон, так, для того, щоб випробувати в Україні, в тому числі, а Україна могла надати, наприклад, іншу продукцію. Але тут проблема в тому, що в забороні експорту наших взагалі ВПК це абсолютно ідіотське рішення, яке досі ніяк не вирішено, тому що це якраз і дало можливість швидше накопичувати ресурси. У нас же проблема, у нас же не авансується виробництво, так, і грошей немає обігових. Стоять виробництва, люди розбігаються по закордонах, тому що їх просто хантять з інших країн.
Якби у нас була можливість активніше просувати власну продукцію за кордону, так тут і виробництво то швидше було. Тобто вони б могли закуповувати верстати, додаткові комплектуючі, залучати нових партнерів. Ну, от які, ну, дивіться, якщо ми навіть залучаємо інвестора, припустимо, в нашу промисловість, а як він отримає, наприклад, продукцію з України? Ну, це просто маразм. І гроші втрачаються, і податки втрачаються. Воно тільки в перший рік наша продукція ВПК може до мільярда доларів принести валюти та 200 мільярдів гривень сплатити податків. І не треба буде підвищувати податки, заробляти треба. Тобто тут знову таки затик в абсолютному невігластві, те, що зараз робить уряд, тому що офіційно у нас не заборонений, у нас не заборонений експорт, але ліцензії просто не дають. Тобто тут, і тут ми повинні розуміти, знову, коли йдеться про військові поставки, знову таки, ми не знаємо конкретно, що і про що йдеться. Що стосується інших цивільних речей, які Україна могла б виробляти в першу чергу для того, щоб не імпортувати, ну це там слід переглядати, тому що під час війни, наприклад, Велика Британія взагалі карткова система була, бо у них був дефіцит продуктів харчування, наприклад. В США були обмеження, хоча вони особливо не потребували це. Але витрачається валюта на деякі, ну, наприклад, навіщо ми імпортуємо машини? Так, елітні. Вони що потрібні? Це ж валюта, яка йде з резервів НБУ, який бере борги фактично за кордоном. Ну це просто маразм і багато чого іншого. Тут якраз час, все, що повинно, може вироблятися в Україні, повинно вироблятися в Україні, в тому числі стимулювати експорт, щоб вони валюту завозили в країну, а не імпортувати абсолютно непотрібні для військового стану речі, які тільки призводять до втрати валюти, яку ми і так не заробляємо за кордоном. В промисловості не існує такого поняття, як залишки. Так? Для того, щоб щось виробити, йому потрібен контракт, йому потрібні гроші, йому потрібно закупити людей, верстати, йому потрібно навчити людей, закупити комплектуючі.
Я мав на увазі, що є обсяг, який Міноборони готова законтрактувати, все інше, надлишки, можна експортувати.
Тому Так, да, а інше, да, тому що да, на масштабування виробництва, там той самий пластик, все інше, це ж товари подвійного призначення. Вони ж можуть використовувати як для виробництва, наприклад, військової продукції, в тому числі, наприклад, експортуватися за кордон. Тобто ми стаємо вже експортерами комплектуючих, наприклад. Тобто тут повинна бути продумана політика, в першу чергу, тому що і далі, дивіться, зброя – це ж вплив. Ну, наприклад, є просто бездонний ринок Індії, наприклад, да?
які, до речі, знайомі ще з радянськими зразками, з нашою промисловістю. Ани вони знають машпроекти, і взагалі є ніша, яку зараз не можуть зайняти росіяни. А зброя – це в тому числі можливість перетягнути на свій бік інші країни, тому що зброя – це завжди політика. І тому активність в цьому напрямку дозволить залучати не тільки кошти, а розширювати виробництво на масштабі, так? Але й локалізація повинна бути. Ну, наприклад, дрон, він що складається? Мотор, припустимо, пластик, пропелери і все інше. Тобто, а що таке дрон? А дрон – це ж товар теж подвійного призначення. Він як в військових цілях використовується, як, наприклад, в аграрному виробництві в тому числі. Тобто, тому тут повинна бути масштабна і правильна політика стосовно максимальної локалізації тих виробництв, які в першу чергу відповідають за зараз військову частину. А далі, ну, те, що дає можливість залучити кошти за кордон, це вже можна експортувати в тому числі.
Пане Тарасе, я вам вдячний за ваш коментар і за консенсус між двома тезками у студії. Політолог Taras Zahorodniy був у нас на ввімкненні.